Так, всім доброго дня. Знімаю ще раз дачу в Одесі на Фонтанці. І піднімаємося до бару. Банкетний зал. Красота яка. Ну, шикарно. Тут, щоб ви хотіли знати, десь приблизно плюс-мінус 30 чоловік дні народження. В кого там може якесь маленьке весілля чи що, без поняття. Ну, одним словом, тут можна відпочивати по повній програмі. А тут у нас ялинка. А яка гарна. Прямо як жива. Тут ялинка, тут дуже великий телевізор. Ну, не дуже великий, але здоровий, коротше. О, так виходить. А ті двері на двір. Ну, що скажете? Супер. Супер-пупер, карапупер. Так що отакі то різдвяні новорічні свята. Всім мирного неба і нехай всіх береже Бог. Всіх з наступаючим Новим роком. Щастя, здоров'я, хай Бог береже.